Нафтобази, які розташовані поблизу аеродромів, аеродромів, де базується військова авіація. От. Так само, коли ми поглянемо, наприклад, на е, залізницю, то так само є е, об'єкти зберігання пального для потреб залізниці. Е, наприклад, тому ж в районі Джанкоя. Це так само підлягає знищенню. Треба мати на увазі, це особливо стосується, звичайно, паливних баз на військових аеродромах, що вони свого часу робилися це ще в радянські часи, і вони робились трошки по іншій технології, аніж зазвичай ті паливні бази, які ми спостерігаємо ну, для такого загального цивільного використання. Тобто, як правило, ці резервуари робились іноді навіть залізобетонними, їх вкопували в землю, і вони обваловані. Знищити такий резервуар неможливо практично. Ну, це хіба що тільки прямим потраплянням бомби типу ФАБ двісті п'ятдесят як мінімум. Ну, от, а ФАБ п'ятсот, то, то тоді буде ефект.